Усім привіт! Продаж поступає ось такий класний автомобіль, пригнаний з Швейцарії, вже перевірений часом. Це у нас Renault Koleos, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор 2012 року випуску, 206 тисяч оригінально перевірено пробігу, в класній комплектації, крутому кольорі. Колір у нас сіра миш, графіт, мокрий асфальт, кому як зручніше називати, на 17 легкосплавних колесах, ось такий кліренс в цих автомобілях. В поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг, така класна, універсальна, дуже надійна машинка. Пройдемося по комплектації. У нас лінзована оптика, передні протитуманні фари, задні парктроніки. Все ціленьке, нічого сколів, м'ятин, царапин абсолютно по кузову немає. Фари так само в ідеалі, без піскострую, без сколів, капот, бампер, як бачите. Все дуже добре збереглося. Так само у нас Bose акустика, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги. Дана комплектація у нас без панорами. Також є безключовий доступ на кожних дверах. Два комплекта ключів. Ось так автомобіль виглядає по цій стороні, кузова тут оцинковані, плюс пороги і низ дверей захищений пластиком. Кузов буде дуже довго вам служити і буде довше зберігатися. Також позаду є фаркоп з розеткою, парктроніки, безключовий доступ, підігрів заднього скла. Так само оптика вся ціленька, без ушкоджень, без запотівань. Всі шильдики на місці. Ось так все це діло виглядає. Так само позаду ніяких нюансів немає. По правій стороні пройдемося. Дисочки так само класні, графітового кольору, без бордюрок, без потертостей. Тут так само все у нас добре, автомобіль просто як дзеркало. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити до вас під дім. Хто за мною довго слідкує, то бачить, як ми доставляємо клієнтам, що в Харків, що в Полтаву, що в Одесу, будь-яку точку України. Якщо виникне бажання, так само телефонуйте, проконсультую, відповім на всі ваші запитання. Або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, куди вам зручніше. По підкрасах у нас фарбовано це крило і ця дверка, був перехід, просто перелак. Два косметичних підкраса, крило і дверка.
Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також його можна переглянути в місто Радивилів, Рівненська область. Дуже легко сюди добратися. Так само телефонуйте, все вам розкажу. Це VIN-код, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Ось такий у нас салончик, так само комбінований, шкіра, тканина. В даному випадку тут просто дермантин. В іншій комплектації є шкіряне мультифункціональне кермо, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, електропривід, Bose акустика, управління підсвіткою, парктроніками, регулювання фарами, круїз-контроль, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двохзонний клімат-контроль, навігація, Bose акустика, електростоянкове гальмо, джойстик управлінням навігації. Зверніть увагу на кожну кнопочку, все в гарному збереженому стані, не протерто нічого. Також є підрульові ліпістки, керувати гучністю, приймати, скидати виклики. Так. Також система запуску двигуна без ключа. У нас ключики в кармані, зараз просить, щоб ми його сюди вставили. Також є другий ключ в комплекті. Ось так у нас заводиться автомобіль, все чітко, гарно працює. 206 тисяч оригінально перевірено пробігу. Управління повним приводом, допомога при спуску з гори, розетка, двозонний клімат-контроль, кондиціонер у нас заправлений. Так, одразу перевіримо, чи є. Дуже гарно, приємна музика звучить, коли у нас присутня Bose акустика. Також українські карти вже прошиті. У нас підсвіточка, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Підлокітник. Тут у нас є вихід на ще одну розетку, USB і AUX. Такий смітничок також присутній, легко його буде почистити, коли накопичився мусор. Ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Такі у нас вставочки з рояльного лаку. Пластик тут у нас м'якенький, на відео, можливо, видно, як прогинається, ніколи не буде чого вам скрипіти. Великі дзеркала з підігрівом і з електрорегулюванням. Зараз покажу вам задній ряд. Саме позаду у нас вікна притоновані заводським напилом, є безключовий доступ. Така у нас дверна карта, так само потертостей, нічого немає, все в доброму збереженому стані. Також є для пасажирів столики, карманчики, в підлозі ховаються такі тайнічки, можна сховати їжу чи взуття, дальню дорогу. Також є для пасажирів такий маленький невеличкий бардачок і підлокітник з підстаканниками, і таким органайзером і доступом до багажного відділення.
Так само диванчик не затертий, не просижений. В збереженому стані, місця взаді достатньо, дуже комфортно сидіти. Такий великий просторний салон Колеосів. Так виглядає все з цього ракурсу, кожна кнопочка підсвічується. Все в гарному збереженому стані, як бачите. Покажу зараз багажне відділення. Ось так воно у нас відкричиняється. Утворюється столик або стільчик. Спокійно витримує до 200 кг. Собі можна вдвох сидіти, десь на природі відпочивати. Також є шторочка, підсвітка, розетка, яку можна підключити холодильник в дальню дорогу, органайзер для ваших речей собі положити, щоб нічого не літало. Також Bose сабвуфер, запаска, домкрат, ключі. Все у нас на місці. Це у нас ще після мийки не встигло висохнути. Тут у нас ключі лежать. Сюди виложимо. Весь комплект, ремкомплект присутній. Також тут збоку у нас такі карманчики є. Дуже багато різних дрібниць можна заховати, щоб не літало, не болталося по багажному відділенні. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Такий диванчик. Потолок ціленький, не ввисший, не прокурений. Всі вікна оригінальні, двієчка. Автомобіль 2012 року випуску. Вже з 2014 року пішов рестайлінг. Там змінилась навігація, радіаторна решітка і додавлений хром на дверях. Більше інших змін не було. Ось так все виглядає. Досі великий місткий бардачок. Зараз покажу вам всю документацію, сервісну історію. Так. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Видно, що машина гарно своєчасно обслуговувалась. Кожних 20 тисяч. В Європі такий регламент 20-30 тисяч. Тут останнє обслуговування було 24 рік, 4 місяць, 183 тисячі кілометрів. На даний момент 206 тисяч кілометрів. Нагадаю, це у нас ксерокопія лежала техпаспорта. Тут у нас вже оригінальні всі документи. Ще один VIN-код собі зафіксуйте. Також додатково в описі під відео його пропишу. І всю інформацію по машині, по комплектації і по ціні там можете переглянути. Також в описі під відео буде посилання на Viber групу, Telegram, Instagram. Там публікую всі наявні автомобілі, які приїхали з Швейцарії. Так само там є фотографії, весь опис, номер телефону. Якщо буде щось цікавити інше, телефонуйте, все вам розповім. Зараз покажу підкапотний простір, все як там функціонує. Заведемо ще раз.
Моторчик працює чітко, рівненько, це дуже надійні, можна сказати, скоро будуть називатися легендарними двигунами. Нічого не кручено, не верчено. Всі крила цілі. Добрий акумулятор, ніяких запотівань, підтікань немає. Шумоізоляція ціленька. У нас цепний привід ГРМ міняється на пробізі плюс-мінус 300 тисяч. Дешевий обслуговуванні цей двигун. Щоб поміняти, наприклад, цепку, треба максимум $400 разом з роботою. Але кажу, він міняється на пробізі 300 тисяч плюс-мінус. Також привода надійні, коробка автомат, гідротрансформатор. Не путайте її з варіаторами, які стоять в бензинових версіях. Тут у нас дизельна версія, коробка гідротрансформатор, яка, не знаю, переживе будь-які мотори від інших машин. Дуже гарна надійна коробка, витримує будь-які нагрузки, можна спокійно щось підцепити собі на фаркоп, пересувати і так далі. Ось така у нас машинка. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже комфортна посадка, гарна оглядовість, високо сидимо, далеко бачимо. Фари у нас лінзовані, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Плюс великі дзеркала з підігрівом, з електроскладанням, регулюванням, повний електропакет по вікнах, так само двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений, Bose акустика, навігація з українськими картами. Так міняє вона різні стилі, може змінювати. Годинничок, двозонний клімат, MP3, Bluetooth, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, дуже надійний автомат, який ніколи вас не підведе в поєднанні з цим двигуном і повним приводом, і високим кліренсом. Будете впевнені на будь-яких ділянках доріг цією машиною. Також класний комбінований салон, який влітку не буде вам жарити, а зимою не буде холодно, коли сідаєте. Це саме краще, можна сказати, рішення, коли є посередині тканина, по боках у нас шкірні вставочки. Реальний лак, все гарно в збереженому стані, як і вам показував. Кожна кнопочка нічого не затерто, не знищено, така гарна, приємна атмосфера автомобіля. Тож, кого зацікавив, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також переглядайте будь-які інші варіанти автомобілів. В описі під відео є посилання на Viber, Telegram і Instagram. Там є фотографії, ціни і опис на кожний автомобіль. Також є в наявності такий самий Renault Koleos, такій самій комплектації, тільки в іншому кольорі, пісочний. Якщо зацікавило, переходьте, переглядайте. Або якщо не зможете знайти його, то напишіть мені чи подзвоніть, я вам скину пряме посилання на відеоогляд. Так само є на механіці в максимальній комплектації Renault Koleos і дуже багато різних інших моделів автомобілів в наявності присутні. Тож, всім дякую за увагу. Переходьте, переглядайте, телефонуйте.